Мої вітання, колеги. Сьогодні 27 жовтня. Ми приступаємо до посадки озимої цибулі, тиканки, сівок, не знаю, ось, ну, це маленька цибулинка, по-різному у регіонах називається. Якраз кінець жовтня, початок листопада є оптимальними для центральних і північних східних областей. Можливо, південь і захід там можна трішки зміститись там до середини листопада. Ну, для нашого регіону це є, ну, тобто починаються оптимальні сроки її посадки. Якщо її посадити раніше, вона може прорости, і, відповідно, залежно від зими, яка буде сніжна, не сніжна, морозна, вона може просто вимерзнути. Ну, дуже великий відсоток вимерзає. Ми садили 5 жовтня, навіть 28 вересня, і проблеми були дуже великі. Тому можете починати. По технології один-один практично з часником. Ну, єдине, це, що відрізняється, сроки посадки. Нарізали рядки, розложили, додали добрива і загорнули. Після загорнення ми обробимо ґрунтовим гербіцидом. Норми все те саме, як по часнику в попередньому відео. Тому, будь ласка, починайте. Ми садимо її для власних потреб і для асортименту для реалізації на ринку. Так її розглядати як ну, якийсь там, не знаю, якийсь основний заробіток, я не бачу в цьому сенсу, тому що насіння дуже дороге. Голландська цибулина, а саме акцентую увагу в зиму, тобто осінню садить треба голландську. По весні можна місцеву садити, вітчизняну, але теж дрібної фракції. Тобто крупна вона теж може і навіть весною посадити, буде стрілка. А так, якщо вам підсунуть або ви посадите у такого, наприклад, уже середнього розміру зараз вітчизняну цибулю, вона, відповідно, вся практично 90% піде в стрілку і ви нічого не отримаєте. Тому це дуже такий важливий момент. І повертаючись до заробітку, ми в цьому році цибулина дуже здорожчала. Вона стартувала такі популярні сорти в закупці там від 90 гривень. Відповідно, ще раз повторююсь, як основний заробіток розглядати, ну, це сівка вирощування саме з голландського насіння я не бачу. Можливо, з вітчизняної дрібної фракції, якщо ви, ну, вмієте вирощувати, щоб вона не переростала, і весняна посадка, тобто яра, тоді результат Можливо, якийсь заробіток. А так, 90 гривень, а якщо в роздріб, то там і до 150 доходило, то відповідно самі подумайте, скільки її треба продати, щоб щось для початку хоча б відбити. Тому що цибуля в цьому році дешевше картоплі, таке дуже рідко зустрічається, але, як бачите, буває. Тому бережіть себе, всього найкращого, хто планує, будь ласка, час садити. До скорої зустрічі, всіх гарних урожаїв. Бувайте!